На тимчасово окупованих територіях із 1 січня закінчився термін так званої спрощеної процедури набуття російського громадянства. Усі, хто щосили уникав отримання російського паспорту, може втратити житло та автівку, доступ до соціальних та медичних послуг і ризикує бути депортованим із рідної насправді землі. З іншого боку, чоловіків, які стали громадянами РФ, рашисти активно забирають в окупаційне військо. Про життя, так би мовити, на розтяжці розкаже Євген Лесной.
Добровольно и осознанно.
Добровільно та свідомо приймає громадянство Російської Федерації.
Російська паспортизація українців почалася задовго до повномасштабної війни. Спершу в Криму ще до анексії, надалі вже спрощена процедура для жителів Донбасу, що опинилися в окупації з 2014-го.
60 человек, те, кто первыми подали заявки на получение российского гражданства, сегодня получили свои новые документы, паспорта граждан России.
60 осіб, які подали заявку на отримання російського громадянства, сьогодні отримали власні документи.
С момента
Без російського громадянства на той час люди жили на території так званого ОРДЛО та навіть в Криму.
Кримський сценарій не спрацював на Херсонщині, як на те розраховував ворог.
На відміну від кримського сценарію окупантів, де всіх, що жили на півострові, автоматично зарахували в склад громадян РФ, з лютого 2022 року все відбувається інакше.
За громадянством РФ потрібно було звертатися, тому що в порівнянні з мешканцями Криму, як я розумію, люди на цих територіях розглядалися як більш небезпечні.
Усі заохочення українців на окупованих територіях до громадянства РФ зазвичай стикалися з опором місцевих.
Коли люди масово відмовлялися взагалі від будь-яких комунікацій з ворогом і, звичайно, не намагалися не надавати персональні дані.
Це все ж таки сільська місцевість, тому що там це було простіше зробити. Там не такий контроль ФСБшників, не такий тиск з боку окупаційної влади був.
Жителям окупованих міст складніше відмовитися від паспорта РФ, знайти роботу, одержати будь-які послуги, включно з медичними, без російського громадянства неможливо.
Наші люди на окупованих територіях, які не отримали досі російські паспорти, фактично позбавлені, наприклад, медичної допомоги.
Ще одним важелем тиску стала обов'язкова перереєстрація транспортних засобів на російські номери.
Це значить, що людина, яка має транспортний засіб і на ньому їздить, вона повинна в першу чергу отримати паспорт.
І також ці люди мають загрозу, що в них конфіскують майно, це житло, земельні ділянки, будь-що нажите, автомобілі.
З 1 січня 2025 року всі, хто не одержав російського громадянства на ТОТ, фактично офіційно оголошені людьми другого гатунку. Так звана спрощена процедура паспортизації закінчена, а це означає ймовірність депортації з рідної землі.
Законодавство РФ передбачає можливість депортації іноземців, а громадяни України на окупованій території для влади РФ стають іноземцями.
З іншого боку, отримання паспорту РФ також загроза для жителів тимчасово окупованих територій, бо чоловіки майже 100% опиняться в окупаційних військах.
Вже загинуло на фронті більш ніж 1000 мешканців окупованого Криму. Було всього мобілізовано біля 300 тисяч людей. З них 80 тисяч – це мешканці окупованої Донеччини.
Одержати персональні дані всіх, що живуть на ТОТ, за майже 3 роки для окупантів не є проблемою.
Підприємства, вони передають всі дані, хто в них працює, до військкомату, і далі, якщо там хтось вирішив, що він може уникнути військового обліку, то приходить до нього військкомат.
Ці дані вони збирають впродовж останніх років. Це є опитування, обходи, це є використання старих баз, які вони отримали під час того, як зайшли до міст. Тобто ті самі псевдовибори, псевдореферендуми вони проводили на основі таких баз даних, і вони на основі їх і продовжують працювати з цивільним населенням.
Крім цього, важливим чинником під час паспортизації РФ на тимчасово окупованих територіях є повна лояльність. І саме це мета головна для росіян.
Принаймні у великих містах залишиться або абсолютно маргіналізоване населення вже, або ніяке інше. І ми це вже проходили.
По факту мешканців окупованих територій загарбники поставили, так би мовити, на розтяжку. З одного боку, без російського аусвайса жити немає змоги, з іншого – загрожує військовий молох.
Тобто, чи маєш ти російський паспорт, чи не маєш ти російського паспорту, саме тут не обезпечить і не на більше якусь загрозу не створить, тому що вони проводять етнічне заміщення систему, і під переселення попадають ті верстви населення, які вигідні в той чи інший момент для Російської Федерації.
Українців починають буквально витискати з рідних домівок, намагаються в такий спосіб змінити демографічний склад територій, що під окупацією.
Вони роблять дві штуки. Це паспортизація. Вони роблять це для того, щоб узаконити свою, встановити свій суверенітет, узаконювати свою окупацію, свою анексію. І друге, що вони роблять, вони намагаються змінити демографічний склад населення.
Звісно, все, що чинять росіяни на ТОТ, інакше як воєнним злочином назвати не можна, згідно з міжнародним законодавством.
На окупованих територіях нічого не можна змінювати. Не можна нав'язувати громадянство, не можна переселяти людей, Не можна змінювати там систему місцевого самоврядування.
Женевська конвенція прямо і чітко забороняє можливість окупуючої держави змушувати людей, читаємо українців, присягати на вірність цій державі.
Чекати на дотримання прав людини жителям ТОТ сенсу немає. Один із засобів збереження гідності та навіть власного життя – це виїжджати, попри надвеликі труднощі.
Через територію Росії люди виїжджають безпосередньо на територію країн Європейського Союзу, це країни Балтії, або з літаком, це Туреччина і, знову ж таки, і Грузія, а далі, ну тут для того вони мають мати українські якісь документи, українські паспорти.
Чи людина повертається в Україну, чи вона залишиться в одній з країн Євросоюзу там на час війни, це вже інше питання. Тобто ніхто не примусує людей повертатися саме в Україну.
Шлях через кордони Білорусі найскладніший, бо це країна-співучасник агресії Росії. Євген Лесной, телеканал «Інтер», подробиці, Марафон, Єдині новини.